Добрий день, мене звати Галина. Ну що ж, сьогодні продовжую сіяти всяку всячину. І салати, і кріп, і базилік, і руколу, і буряки, і моркву, і редиску. От, і хочу поділитися з вами, що ж я робитиму і що я. В одному із своїх відео, ось буде посилання, я розповідала, що я посіяла маленьку латочку, що в мене було? Морква рання там лагуна, шпинат, ось щавель ще не сіяла, посію, рукола, правда, інша. Ось оцю пачечку алігатора я якраз кріп і відкрила, розпочала, базилік ще не сіяла. Трішечки, зовсім трішечки бурячок Пабло у мене ще був відкритий. Ну і ось салати рукола ось ці. Сьогодні салати посію інші. Ось вони, ви бачите, так. Потім посію Пабло бурячок. Ось це мій самий улюблений ранній бурячок. Завжди його сію вже дуже багато років. Потім Детройт, це відкрита пачечка з минулого року. І ось у мене, ну, теж з минулого року опольська, це циліндрики. Ой, у мене ще є багато інших бурячків, ну, напевно, вистачить, то вже буду дивитися. А значить, оце моркву лагуну, матадор, я ще сіятиму шпинат. Так, щавель не сіяла, посію, тепер редиска. Я показувала, вона вже, до речі, зійшла, я покажу. Редиска Селеста F1, гібрид, я трішки посіяла, досію її потім. Ось новий для себе я купила редиска Ронділ. Ну, і в мене ось такі ще є. Ну, напевно, я сьогодні жара, сакса, це дуже відомі для мене сорти. А ось я такі була, купила різнокольоровенькі, щось я їх ще не сіяла, мені захотілося. Ну, що точно посію, це досію Селесту, як я вже сказала, її там трішки залишилось, і Ронділ. Ну, а далі подивлюся, чи буду сіяти зараз ще редьку, чи вже, наприклад, іншим разом, щоб в різні терміни вона дозрівала. Побачу, мені багато її не потрібно. Також морква рання ось лагуна F1 гібрид, це я посіяла, ще посію. І ось вперше я сіятиму дуже відому моркву Канада. Всі її так хвалять, я думаю, що ж це в мене її не було. Ну, в мене ще також багато є сортів моркви, з минулого року її я купувала. От, посію ці, а тоді буду бачити, чи варто ще мені якусь сіяти. Ось основна частина нашого городу.
Дивіться, поорали, там квіточки, будуть нові квіточки. Зійшов овес, а в кінці города там кущі, полуниця, часник, цибулька, я показувала. З другої сторони там посіяла люцерну, кущі, малинові дерева посадила. Половину зораної латочки посадимо картоплю, половинка буде на томати, баклажани, я там посіяла сідерати, горчицю. Ось так.
Дощ іде, я сію, зійшов горох, посіяла поміж петрушкою. Отак. Вон у мене редька зійшла і ще всяка всячина, шпинат бачу, руколу. Так що працюємо. Оце тут посіяла зелень, кріп і туди далі редиска. Все намокла як ключ, іду в хату.
Ой, сіяла під дощем, намокла, намокла, сховалась в хату. <laughs> Розказую, що вже встигла посіяти. Оці всі салати, Red Coral, Green Coral, Iceberg, руколу, шпинат досіяла, кріп алігатор, ну там велика пачка ще залишився, досіяла селесту і сіяла редиску ронділ, вона ще залишилась. А ще ж посіяла, десь не бачу, куди я поділа пачечку, різнокольорову свою редьку, редиску, вірніше, висіяла сю. А кріп алігатор, я там такий чималий шматочок, у мене такий, наче є закуточок за хатою біля малини, то я там сіяла отут всяку зелень. То я зазвичай кріп сію рядочками, люблю рядочками, а це собі придумала, ще й так складно все сіяти було під тим дощем, але в мене був такий настрій, так, так гарно, так зелено, ну, але ж тепер питиму чай. То кріп алігатор оцей я взяла і отак собі порозсипала по всій латочці без рядочків. Я недолюблюю такий метод, дуже давно так не сіяла, тому що бур'янець росте, так складно з ним боротися, але вирішила, ну, якось трішки поборюсь, а цей кріп весняний, я надіюсь, він зазвичай дуже гарно сходить, і я його, коли він виросте, вирву собі весь разом із тим бур'яном. Ну, спочатку, звісно, буду намагатися якось його ж проривати. Це я так собі вирішила. Ну, спробую. А на місце кропу тоді, звісно, я щось інше посажу. Те, що можна садити пізніше. Або, знову ж таки, навіть той самий кріп посію. Ну, от якось так. Тому що там такий шматочок моркву чи буряки, чи картоплю там не варто садити, а от зелень зазвичай росте і непогано. Ну що ж, питиму чай, а далі буду бачити, чи сіятиму я далі моркву та бурячки, чи вже, якщо дощ буде йти, То й не варто, і ви знаєте, ноги просто грузнуть. Пішла ця веселенька редиска, пасхальні яйця посіяла, все намокло не тільки я, а й мої пакетики. Ну, хочеться таку різнокольоровеньку. Чомусь я її не бачила, ніколи не сіяла. Побачу, і яка вона ж буде, і вам розповім.
Все, картоплю посадили, зараз покажу. Ось відпочину ці 4 рядочки зараз посію. Вон мої квіти. Так.
Ну що ж, розпочинала сіяти в середу. Багато чого посіяла, але дощ мене прогнав. Я посіяла і редиску, і різну зелень. Ну, я розповідала своєму на початку відео. А це зараз субота, посадили картоплю. Я ось тільки що показувала, що я залишила 4 такі довгенькі рядочки. Беру зараз моркву, рядочок буде в мене ранньої лагуна. Я вже трішки посіяла раніше, вона вже там і сходить. Потім Канада, всі так хвалять. Зараз, якщо мені не вистачить, бо її там явно небагато, візьму ще якусь, королева осені, наприклад. Беру свої бурячки теж в першу чергу, ось мій улюблений Пабло, Детройт, он той, що в прозорому пакетику. І з минулого року ось у мене опольський бурячок, це циліндрики. Іду сіяти, дощу нема, а завтра в неділю у нас на Київщині нібито має бути знову дощ, а трави всякого бур'яну поросло так швидко на городі, аж складно. Ну нічого, не перше. Взяти це такий вже старенький минулорічний пакетик, такий він великий, червоний велетень. О, я згадала, дійсно, непогана також була морквочка. Вирішила взяти цю. Якщо Канади там не вистачить, посію ще такої тоді трішки.
Покажу, до речі, свої маркери. Ось новенький мені для грядок. Такий чоловік мені зробив. Зараз для картоплі покажу. Такий у нас маркер, яким картоплю садити. Ну, він у нас уже давно, зручно так провів, та й рядочки. Да, більш-менш рівний. Ну що, ось прийшла на грядки, взяла собі свою коробочку і сіятиму. Ой, посіяли моркву, бурячки. А тут ось, де в мене газон у дворі, скосили траву, он яка купка. Це де в мене тут трояндочки. Наведу завтра вже лад. І он там сходи, де я досівала, а така трава була виросла. Наведу вже завтра тут лад. І ось трояндочки собі. Буквально за декілька днів виросла височезна трава. І можу вже сьогодні йти відпочивати.
Так, трояндочки тут у мене вже листочки розпустили гарно. Ось травичка, трояндочки. Ой, наводим лад завтра. А сьогодні вже скосили. До побачення, до нових зустрічей.